Всім привіт! Ми граємо сьогодні в рослини проти зомбі.
І починаємо грати.
Так, ну він щось нам там каже, я не буду, то мені воно нафіг не треба, я знаю, що він там говорить. Вже що прибери тих горохострілів, зайві рослини. Та відстань від мене. Ти очі з кастрюлями, з каструлею на голові. Ні, ну реально. Очі і каструля на голові. До речі, кому дивно, чого не додавали в Майнкрафт зомбі з кастрюлею. <laughs> Ні, її прибережу. Хто не знає, то вона вибухає так і багатьох зомбі може вбивати зразу. Так, ну я отак собі потихеньку. Даже прикольно, що от коли вона отак вона. А ну чого тільки ті їдуть? А мені, звичайно, теж треба. О, ну. Це. На одну пущу, напевно. Тому що. Ну, напевно, то ще не точно. Тому що, я думаю, в мене справи не дуже. Ах, я. Ну тут же можна першого от сюди пустити. От зараз подивитись. Піу! Зразу трьох. На який він там полосі от на цій? Зараз ще одного, напевно, того возіб'ємо. Ні, того збила взагалі. Так, та сюди. Треба ще пустити, я думаю. Можливо, ну, от сюди. Так. От сюди точно треба. Бо зразу п'ятьох аж. Ой, йо-моє, зараз, напевно, взривну в них кину, от в тих во. Зараз я оцього зомбака доб'ю. Пеу, око збили. Так. Піпісячну шляпу. Чотирьох. Чи скільки там було? Та блін, більше туди треба пускати. Опа. Блін, давай взриваючи, дай мені. Я зараз прапор має пропасти, ні, його зразу вбивають. Так, зараз. От я атакую оце, напевно. Пфу. А, блін, я не взриваю, що кинув. Йо-моє, вот этот дурак. Так, і от сюди.
Все, міна, я думаю, набагато тут довше буде. Так, ми шостий. Продовжуємо грати. У нас шостий level, хто не побачив. І ну, ой, що я там натиснув? Я, по-моєму, цю картоплю натиснув. Сам зараз, ну, два соняшника я завжди на початку ставлю на таких слабеньких левелах, а потім зараз от зомбі мають от приблизно, да, от зараз. І за цей час, і от зараз чи з неба має впасти, да. Ну, це я завжди от на шостому левелі, коли вже починається така повна полоса, я завжди перший ряд заповнюю так соняшниками, все ряд горохострілами. От завжди, от коли в тебе вже є три соняшника, на першому акті, коротше, то поки вони в тебе, ну, от коли в тебе буде 75 сонечок, от зараз я маю бити, да, і зразу інший за той час, поки ми того вбиваємо, у нас вже є 100 сонечок на горохостріл, і це просто ідеальна тактика. Просто ідеально. Так, я думаю, зараз міни Блін. Ну, міни можна поставити на ті доріжки. Ой. Ой-ой-ой-ой. Нічого. Картопля і горохостріл. Бейс. Брейнс. Ам, ням, ням, ням. Приблизно я в 99 ночей, коли видалили тикви, це я так м'ясо добуваю. Тобто їм вовка вообще. Ахе, моє. Ні, ну він зараз на мені віддер. Блін, нафіга я там горохостріл поставив? Я, по-моєму, дурачок. А, точно, він же перестрибає, я вже забув зовсім. Так, картопля і міна, картопля і міна. То тактика, то так. Блін, я надіюсь, міна встигне з-під землі вилізти. Так, ну нічого, навіть якщо не встигне. Ах, я моя. Не встигла, не встигла, не встигла. Не встигла, не встигла. Ні, ну мають встигну. Ну горохострільчик, ти замочити вже. Ладно, вишні.
Правда, багато сонечок впусту потратив. Ну, але нормально. Мені зараз по два горохостріла всюди треба поставити, чи по картоплі на кожному ряді, чи то горіх. По-моєму, то горіх. Да, то горіх. Чи по два горохостріла. Тому що, ну, так не годиться з тим копіїстом і, ну, і зі всіма. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, і з конусом, звичайними зомбаками я easy розбираюсь. Точно, то з конусом, я думаю. Як у звичайного зомбака від двох горохострілів до сих пір, що рука не відлетіла. Так, ну сюди ми не ставимо другий горохостріл, тому що там горіх. Одне питання. От якщо кажуть, що це горіх, то... О, моргає. Тільки що такий очим. Такий і. Так, от сюди, я думаю, треба поставити горішок. Так, і зараз, по суті, міна має встигнути. Бабах. Пиу, пу. О, красиво люблю. Ну, у нас відкрився новий оцей вот челік. Горохострілос, пірділос. Пі-пі-піу. Це хто? Говно. <laughs> Приблизно то на рекламі. Оце во, то що такі. Оце во вовк. В порівнянні зі мною. Ото я в нього стріляю, це вовк з 99 ночей в лісі. Отак. І те же саме з медведем. А оце во медведь, а то во я був. <laughs> О, бабка, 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 бабулька. Що за я бабка з їжаком на голові? Так. О, тралалалу, тралала. Блін, нафіга на ту стрілку не засну. Так, продовжуємо грати.
Ну все, як звичайно, все нормально. Ну, звичайно, за що соняшник. Знаєте що? Ми з моїм другом Доброславом не будемо грати проти зомбі, тому що він просто не хотів. Він такий: "А чому сонечок не вистачає?" Він просто такий думає: "Ну нафіг мені ті сонячники". Він навіть оцей його комплект не бере. Пу-пу-пу-пу-пу. Попа моя попа. О! О, кулачком вверх помахали. Типа прощання. Так і все, я помер. Пора хоча б кулачком вверх помахати. Пауф! Пуф. Па-па-па-па-па-пау-пау-па-па-пау. Бім-бім-бім. Тут всіх може слабаки, слабаки, слабачки, як кролики з 99. Але кролики зато. Та боже, я мазіла. Поки я розмовляв, я випадково поставив туди, тому що я був зосереджений на тому, щоб все сказати, а не на грі, а ще кудись в іншу сторону дивлюсь, просто собі там понатискав і випадково поставив туди, а не сюди, куди треба було. А не треба мені ту газонокосілку. Їдь в жопу від мене. Пуф. Ах, я ж кінтекот. Ставте лайк, кого з коп'єм той бісить. Ну, можеш замочити. Я тебе купив не для того, щоб тебе їли. О, правильно, працюєш добре. А бляха, що постійно якусь фігню натискаю.
Так, ну в цьому раунді вже картопля не дуже буде допомагати, тому що ті коп'їсти, говністи, блін. Просто таки пуф на тому коп'ї і все. Зараз подивимося, де буде жорстко, і поставимо це його. Я хочу те сюди тоді. Що там іде той з коп'єм, сраньом. Знаєш, от коли гра тільки починається, то на перших раундах, боже, цей горохостріл заморажується, такий прикольний, а потім на інших раундах, коли в тебе вже там кавуни, всякі кукурудзи, капусти, всякі кактуси, то здається, того не заморажуєш, це повне говно собаче. Отак, типу, <laughs> знаєте. Я тільки що теж тисячу років не бачив, ото його, знаєте, анімації, як він так іде, типу, заморожений, такий весь синій, я вже зовсім забув, як вони взагалі ходять, як вони виглядають. Я взагалі про цей заморажувач горохостріл забув. Цей раунд догравовуємо і 100% папа. Блін, я думав, що вже фінальна хвиля тут буде. Короче, мені здається, до кінця цього відео я встигну поставити на всіх полосах заморажуючий горохостріл. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Бо тут, коли ця голова зомбі дойде до кінця, тоді всім папа буде. Ну дайте мені останнє сонечко. Ай, господі, постійно якусь фігню роблю. Все. Хто написав, ти встигнеш поставити на всі ряди заморажуючих горохострілів, чи якось коротше, той вгадав. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Він не встигне, він не встигне перестрибнути. Ну как ты посмелась? Лёсь брось.
Тут на самому верхньому рядку все навпаки. Два заморажуючих і один. Та господі, постійно натискаю. От тут два заморажуючих і один звичайний, а в всіх інших рядках навпаки. Пу-пу-пу-пу. По приколу поставлю. Це і так уже кінець раунду. Ну, це теж просто зараз буду рандомні всякі ставити штуки. Я точно виграю. Так, давайте заберемо. І всім па-па, до нової зустрічі.